Стільки техніки на вулиці Павла Тичини жителі Лозівки не пам'ятають. І вишка, і трактори, бригада працівників Зеленбуду. Зібрав їх усіх депутат міської ради Володимир Пилипчук. Він опікується та дбає про Лозівку. Приїхали рятувати електропостачання у районі. Під час непогоди жителі Лозівки запалюють свічки. І не задля романтики, а тому що світла в домівках немає. Вітер ламає гілля на деревах, гілки падають на лінію електропередач, і в будинках лозівців панує царство темряви.
Очистити треба цю лінію електропере- електропередач, щоб, это, щоб бо сухі дерева падають е, на провода, обривають лінію, і люди зимою часто стаються обесточені. І, і навіть замикають провода, шатається гілля, сухе відпадає теж. Это. От треба її очистити, щоб нормально люди пользувалися.
Але перед тим, як почати спилювати гілки, не слід забувати про безпеку. Для початку дроти знеструмили, потім заземлили. Справу виконують професіонали – електрики.
Тут по правилам потрібно працювати, так що спочатку все <laughs> виконується команди диспетчера, докладується диспетчеру, і диспетчер дає команди. А потім вже працюється на землі, відключається, землі ставляться.
Запобіжні заходи виконані, можна братись до роботи. Ксенія Веркалець, Ігор Романенко. Новини, телеканал Бориспіль.